I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle, I can see it all so clear.
Я вийшла на вулицю. Подивіться, який у нас туман, що це вже дев'ята година, напевно, зараз. Щось не, не подивилась навіть, яка година. Я собі п'ю кавуську і ходжу по дворі. Тут моя Леська. Леся. Кс-кс-кс. Бачите, полює зранку. Це така кіця, я не знаю. Кожен день вона приносить здобич. Йду на свій город. Я хочу вам показати свою красу. Розквів перший кущ. Дивіться, який він красень. Це просто. А колір такий гарний. Знаєте, камера не передає його. Ну, він такий, знаєте, трендовий. Оце зараз в тренді такий колір. Бургунді, чи як він правильно називається. Ну, такий красивий вже. Цей ряд дуже мені подобається. Я на другий рік її буду розсаджувати, бо вона буде розвалюватися, вона вже і так ледь тримається кучки. Бачите, ціни такі. В мене тут це бордовий, такий бургунді. Далі ось такий, трошки світліший. Наступний у мене цей кущ, я згадала, він у мене різнокольоровий. Це жовті, бордові, оранжеві впереміжку. Це такий схрещений кущ у мене. І він просто гігантський. Ну, він десь півтора метри в діаметрі. Дуже великий, дуже просто. Далі в мене жовтенький. Цей такий салатовий, він такий якийсь жовто, жовто-салатовий був. <laughs> А зараз дивлюсь щось інше. А ці білі. Але мені здається, що цей теж білий став. Ну, ці не такі великі, бачите, кущі. А оці просто космос. Це просто красота. Красота. Ну, подивіться на це. Подивіться на це.
Я просто кайфую. Ой, Боже, це старість чи ще ні, коли з квіточками ходиш зранку. Та й таке, а такі мої ранки. Ну що ж, привіт, любі друзі! Я рада вітати вас у новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, я представляюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та, в принципі, про мої будні. Тому, якщо вам цікаві такі лайфстайл-блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях. Ну що ж, а сьогоднішнє відео я вирішила розпочати з наших буднів. Це вам показую вулицю, на якій я виросла, забирала дітей з школи і паралельно вирішила зазняти. Також на початку відео показала, як ми в піцерії були з Тимурчиком, поки чекали на Полінку. Та, в принципі, як проходять мої будні, вони майже кожен день однакові. Тому якось так. А зараз огляд товарів в метро. Я була там у акції зараз на Тефаль. Дуже класні ось ці ножі. Я собі купила ось ці кольорові. Вони супер гострі, бо я вже так порізала пальці. Можливо, це від незвички, тому що в мене всі вдома ножі такі досить тупенькі, а ці прям дуже-дуже гострі. В принципі, в метро, як бачите, акції на Тефаль. Можна купити собі сковорідки за непогані ціни. Мені подобається цей бренд, непоганої якості в них товари. Також за чотириста гривень можна купити дуже класні сковорідки в великій діаметрі для млинців. А ще кожного разу, коли я приходжу в метро, я задивляюсь на ось ці тарілочки. Дуже вони мені подобаються. Як на мене, ними можна дуже красиво засервірувати стіл. Я подібні приглядала і приглядаю до сих пір в Zara Home. Вони, правда, мені подобаються там в зеленому кольорі. Я хотіла взагалі велику тарілку в червоному, а маленьку в зеленому. Можливо, колись придбаю. Також ось ці такі з персиками чи то з абрикосами дуже класні, мені подобаються. Але вони такі літні, на літо також дуже красиві, правда, ціна <laughs> косюча. Ще ці мені сподобались теж, ціна не дуже бюджетна, як на мене, для тарілки просто. Але, ну, якщо є можливість придбати, то чому б і ні. Можна <laughs> спокійно купувати. Ще мені дуже сподобались ось такі прозорі сині, дуже прикольні. Знаєте, колись в кожного в хаті, напевно, були такі прозорі, такі темно-шоколадні. Напишіть в коментарях, в кого також були, бо в мене були. Ще хочу поділитися з вами кавою, ну, тобто назвою кави, яку я п'ю два роки, дуже вона мені подобається і на неї бюджетна ціна достатньо. Ну а далі поділюсь з вами заготовками, які я робила. Я вже давно хочу вам показати свої заготовочки на зиму.
Саме головне, що вам треба знати, що це все, що я виростила своїми руками. <laughs> Я це поморозила. І я покажу вам, що саме. Це в мене перець різних кольорів. Я отак от на такі кубики порізала і заморозила. Я вже користуюсь, це дуже зручно. Я <laughs> зібрала все, що ми не з'їли, і порізала. Далі, це в мене помідори. Тут буде найкраще видно. Вони нарізані ось такими дольками і перекладені такими шарами. Це е, на плівку харчову викладається шар, обмотується той шар, зверху кладеться другий, обмотується і так далі. І так виходить, коли я от розкручую крайній, я собі цей шар забираю, а решта так і лишається запаковано. Ці дольки для випічки, для всього, коротше, можна використовувати. І це зручно, бо воно займає дуже мало місця в морозильній камері, а тут багато поміщається. Далі ще помідори я ось так от заморозила. Це просто я надріз зробила була на них, бачите? Е, окропом обдаю, очищу і помідори е, такі як пилаті. Хочете їх потім блендером погружним, як, як вам зручно, так і використовуйте. Це в мене як, е, щоб не купляти соуси томатні і так далі. Я ось так собі зробила, мені так зручніше, я не дуже люблю бавитися з банками і тому подібне. І мені здається, що в таких помідорах більше корисного зберігається, ніж консервованих. Е, теж сама виростила. Бачите, червоні і в мене жовті. У мене жовтих просто дуже багато, і я їх отак от... Я багато роздала помідори, але частину я поморозила собі. Далі це баклажан. Баклажанів було дуже багато. У мене цього року теж я її роздавала їх, і я їх трішечки позаморожила. Цей дуже класний от сорт, м'ясистий, великий. Я такими долечками його заморозила. Це будуть такі човники запікатися. Тут зверху якийсь соус, там бешамель або який, потім фаршу і зверху сиром. Це дуже смачно. Перед цим бажано, напевно, його обсмажити. Але я думаю, що і в духовці теж воно гарно попечеться. Я такими е, десь сантиметр-півтора нарізала. Е, далі ще баклажани. Ось такі в мене нарізані. Це для рагу. Собі все, бачите, перчик є, помідорки є. Я ще планую собі купити моркви і натерти на дрібну терку, на крупну і кубиками, щоб в мене було теж заморожено завжди, щоб трошки спростити собі готування. Тому що сама ця підготовка продуктів займає дуже багато часу.
І що ще? І це в мене сливи для сливового пирога. Це мені сусід дав, поділився, і я, як бачите, заморозила половинками. Ми дуже любимо цей пиріг. Ще в планах в мене зараз піти, в мене обліпиха зараз є. Я обліпиху ще нарву і перетру її, і в кубики, можливо, з апельсином перетру, і в кубики для льоду пити чай. І зараз ще піду покажу вам закрутки, які зробила. Я не робила багато, я робила виключно те, що будемо їсти. Єдине, не знаю, яке там буде освітлення, але вже, вибачайте, яке є. І так, показую вам, що я ще законсервувала цього року. Тут в мене грибочки є, це не я, до речі, консервувала, бо я не вмію їх консервувати. Це, коротше, знайомі нам подарували. І гриби теж, вони дуже люблять, вони гриби, грибники, і вони сушать і консервують це по їхній, <laughs> по їхній е, лінії це все робити. Вони нас пригостили, і їм за то дякую. Далі. Я все-таки встигла цього року заквасити огірочки. В мене вдома діти дуже люблять, і взагалі квашене це корисно. Це не консервація, квашені – це корисні пробіотики, тому дітям з задоволенням дозволяю це їсти. І ще, до речі, я заквашу капусту. Теж то, що в мене їдять, і то небагато, чуть трошечки буквально. А ми вже огірків, до речі, частину з'їли. Ми не дочекалися зими. Далі, що це варення. Я закрила, от бачите, дві баночки буквально цього персикового. Це я нічого з цих фруктів не купляла. Це все, що в мене було. Отут у нас виросли персики домашні. Дві баночки мені більше, чим потрібно, більше, чим нам потрібно. Достатньо вище голови. Чотири баночки абрикосового джему. Так само більше нам не потрібно. Це не півлітрова, навіть я навіть не знаю скільки, нуль тридцять, триста грам. триста грамові баночки. Чотири. І сливове теж, то, що у нас тут виросло. Все, що у нас тут виросло, то і ми і консервуємо. Далі це кабачкова ікра, мене чоловік дуже любить, тому шість баночок півлітрових кабачкової ікри. Більше я нічого не консервувала, не бачу потреби, тому що ну, ми не їмо. Просто тратити свій час, сили, енергії, щоб <laughs> стояти це все закривати. Компоти ми якісь не їмо. У мене, до речі, є ще одна морозилка, в мене там є і смородина морожена, і е, черешні морожені, тому На компоти, якщо аж вдруг, вдруг схочеться комусь компотів, то можна зварити. У мене чоловік любить з черешні, то я йому часом варю. Так що ось так, ось такі закрутки. Не думайте, в мене все є, я все робила. <laughs> Ем, вирішила з вами поділитися, бо згадала, що я не показувала кожен, кожен раз, коли знімаю відео, думаю, треба показати, треба показати і забуваю. Ось так от. Все, що вам хотіла сказати. Ну що ж, ось такі заготовочки в мене. Сподіваюсь, вам це було цікаво та корисно. Я досить довгий час намагалася і хотіла вам показати, але щось в мене часу не було, то забувалось, то вже відео змонтоване. Але сьогодні думаю, ні, не полінуюсь, витягну, покажу вам, що, як. І, можливо, це буде корисно на наступний рік для вас. Можливо, теж хтось так робить, тому теж діліться. Взагалі, напишіть, чи ви ще робите якісь заготовки, консервації. Бо бачу, що від консервації багато хто вже відходить, і це таке йде трошечки в минуле. Тому цікаво, як у вас, пишіть в коментарях. Ну, а далі буду з вами ділитися мотивацією, буду вас мотивувати на прибирання. Я прибирала в дитячій кімнаті, це Настіна кімната. Мені здається, ви ще її на каналі не бачили, та як її завжди прибирала Настя. І це був її такий дуже особистий простір, я не маю права, я так вважаю, в нього влазити без її дозволу. Тому якось ось так. Ну, а зараз тут багато часу проводить Поля, і саме собою вона залишає гармидер. Вона вже тут все встигла і пописати стіл, їй брат їй допомагає, <laughs> Тимур. Тому і вони встигли якось вікно розбити, я не знаю як, коли і чим. Тому мені весело, діти молодці, працюють в усю силу, і ми з чоловіком встигаємо <laughs> бути в шоці від того всього. Але нічого, діти швидко ростуть, і ми дуже сподіваємося, що вони це переростуть і надалі буде якось спокійніше. Ми на це сподіваємося і тримайте пальчики, щоб так і сталося. Ця кімната в нас, до речі, в будинку найменша. Взагалі в нас кімнати не дуже великі, адже ми не бачили потреби робити якісь величезні кімнати, адже в спальні ми, по суті, тільки спимо, а більшість свого часу, свого життя ми проводимо поза нашою кімнатою. Тому ми тут не розганялися в площі, але не дивлячись на те, що вона маленька, я вважаю, що ми в ній дуже багато всього помістили. І тут все рівно залишилося затишно і комфортно. Я вважаю, що я дуже раціонально розмістила меблі. І мені здається, що вийшло дуже класно. Напевно, я в дитинстві таку тільки мріяла.
Мати якийсь такий свій куточок, який буде так по-сучасному обставлений. Я взагалі прислухалась до Насті. Настя обрала фон кімнати. Також вона дуже хотіла оцей бізі такий, оцей органайзер на стіні від Ікея. У нас взагалі всі меблі від Ікея. Ліжко і шафа в нас ще з франківська квартири ми забрали. У нас було два ліжка таких, ми одне продали, а інше забрали. Воно дуже класне, воно у нас вже шість чи сім років, розкладається як двохспальне ліжко, і комфортно сплять дві дитини, не заважаючи один одному. Тому ось так, от, коли Анька наша приїжджає, от вони з Настею в цій кімнаті поміщаються, і їм тут комфортно. Також тут велика шафа на три секції, стійка для одягу, письмовий стіл, також косметичний стіл, там, де мейк робити. Він також у нас ще з Франківська, просто він у нас був на початку, як ми тільки переїхали, а потім діти народилися і <laughs> вони витіснили мене. Довелося забрати цей косметичний стіл і покласти там ще одне ліжечко, коли Тимурчик народився. Тому якось ось так. Меблі всі в нас Ікея, я ними дуже задоволена. Я вважаю, що це такий бюджетний варіант обставити гарно меблі. Не, я б не сказала, що поганої якості. Не знаю, все, що я купувала в Ікеї, дуже гарної якості і служить мені вірою і правдою. От шафа, оце сьомий рік, нічого не відвалюється, нічого не провисає. В мене все дуже-дуже чудово служить і нічого не зламалось, тому беріть на замітку, Ікея – це супер. А це я вам показувала, що Полінка якимись маркерами такими, які не відмиваються нічим. Я вже всім перепробувала всю побутову хімію, яка в мене була. Воно не відмивалося, я вирішила взяти доместос, трішечки накапала там на плями, почекала і затерла, і воно відмилося, стіл як новий. Тому, якщо маєте якісь білі меблі і там якась пляма, яка не відмивається, беріть собі на замітку. В нас тут розкидані книжки, адже кожного дня ми з Поліночкою збираємо рюкзак в цій кімнаті, також робимо уроки. Не дивлячись зараз, що вона хворіє і вона вдома, то все рівно ми робимо уроки, вчителька скидає завдання, також завдання в нетбуці, це, до речі, дуже зручно. І мені дуже подобається ця система освіти, і мені подобається, в принципі, що це все в ігровій більш-менш формі, і діти більш м'яко входять в цей навчальний процес, а не відразу тих дітей <laughs> посадили за стіл, замуштрували, і воно сидить, не рухаєшся, ті ручки склало. Як згадаю свій перший клас, це був жах. У мене ще була така вчителька, не знаю, це така травма на все життя, просто була така мегера.
яку я пам'ятаю, то мені буде тридцять шість, і я її до сих пір пам'ятаю, і не дай Боже, <laughs> бо в якоїсь дитини така ще була. А так, в моїх дітей чудові вчителі, що в Насті була прекрасна перша вчителька, я їй дуже-дуже вдячна за той весь вклад, який вона вклала мені в дитину, і вона дала їй чудовий фундамент, і за це можу тільки їй подякувати. І надалі Настуня мала ту любов до навчання, яку привила вона також їй. Тому я ще раз повторюсь, важливо, до якого вчителя ви даєте дитину, а не в яку школу. Тому що не завжди якась супершкола розрекламована може дати вашій дитині якесь класне підґрунтя, адже школа – це в першу чергу це знання. Виховання, воно йде з дому. Я розумію, що багато батьків дуже хочуть сперти всі обов'язки на школу, але виховання воно йде з дому. Що б хто не казав. Якось ось так я з вами побалакала, пофілософствувала на різні <laughs> цікаві теми. І вже моє прибирання майже прийшло до кінця, дійшло до кінця. І я ось замітаю, знаєте, <laughs> у мене ось це мій пилосос наразі, але сподіваюся, я собі поклала за ціль назбирати коштів і купити собі пилосос, який я хочу. Тому якось так, зараз ось такий ручний в мене, але нічого нічим не гірше не прибирає, ніж е, пилосос. Єдине, що трошечки важче. Також мию підлогу, протираю тут, і ось результат мого прибирання. Ось така от чистенька, приємна кімната. Ще б непогано було помити вікна, але на це треба виділити окремо день, тому що в мене вікна величезні і їх ще й дуже і дуже багато. Тому якось виділю час і обов'язково помию ще віконечка. Ну, а я вас запрошую до себе на кухню. Будемо з вами зараз готувати смачний обід. І розпочнемо ми з першої страви. Ми будемо готувати солянку. Для цього я кладу бульйон, туди кладу м'ясо. Це м'ясо я вже раз проварила, довела до кипі-, до кипіння, злила воду, промила, чистою водою заливаю, додаю цибулю, моркву, селеру, лавровий листок, перчик і на маленький вогонь кладу варити бульйон. А тим часом нарізаю овочі та всі м'ясні продукти, які буду додавати до солянки.
Ну що ж, коли овочі та м'ясне нарізане, я приступаю до тушкування. На розігріту сковорідку викладаю овочі, трішечки їх підсмажую, так, щоб вони обсмажилися, протушкувалися. Після цього додаю м'ясні продукти. Також даю, щоб воно трішечки протушкувалося, знаєте, підготувалося, щоб морква м'якла, і потім даю ось такий трикутничок томатної пасти чумак. Я найбільше, до речі, люблю цю пасту, не знаю, поки що жодна томатна паста не може з нею позмагатися. Також я ще додаю розсолу з маслін, але це на любителя, хто як любить. Ще я нарізала м'ясо, на якому тушкувався бульйон, і теж сюди додала. Ну і кислий огірочок. Це все гарно протушкувала, коли воно вже майже <laughs> готове, тоді висипаю у бульйон. Ну і в кінці я нарізаю масліни і також додаю в бульйон. На палець мій не дивіться, то все нові дуже гострі ножі. Солянку я подаю з ложкою сметани та скибочкою лимону. Дуже люблю цю страву, варю її виключно з м'ясом, без картоплі. Ну, а наступна страва, яку я буду готувати, це, знаєте, така класика. Є щось сучасне, завжди модерне, а є щось вічне. Так ось, в мене як тільки трішечки холодає, я хочу картоплі в мундирах і оселедці дуже смачного. Тому ділюсь з вами такою не дуже стандартною, не дуже звичною картоплею в мундирах. Я готую її я. Отже, для цього беремо картоплю, трішечки проварюємо десь хвилин п'ять-десять, потім виймаємо і робимо такі надрізи, як я показала. Викладаєте у форму, далі скибочки сала, почеревина, що маєте. Берете і на кожну картопельку по скибочці кладете, солите, перчите і поливаєте олійкою. Та кладете в духовку, температура сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин.
Ну, а поки наша картопелька запікається, ми приготуємо дуже смачну ароматну олійку, якою ми її полиємо. Для цього нам потрібен сіль, перець, часник, зелень, у мене це була петрушка. Це все ми складаємо в одну ємність і заливаємо олійку. У мене це була нерафінована соняшникова. Я люблю саме от соняшникову нерафіновану в цьому рецепті. Все перемішуємо і тільки гарячу картопельку, яку ми тільки витягуємо, поливаємо оцією сумішу. Це дуже смачно і дуже ароматно. Ну і винуватець нашої вечері це був оселедець. Я люблю саме ось такий, такий, який я сама буду чистити і нарізати. Він мені найбільш смакує, він якийсь найсвіжіший. Е, так, на мою дуже скромну думку, але, знаєте, стільки людей, стільки думок. Е, не дуже люблю його чистити. Повністю весь процес не знімала, бо він такий не дуже естетичний, не буду <laughs> травмувати вас. Е, просто так нагадала вам про такі прості страви. Я, до речі, їх обожнюю. Це для мене найсмачніша їжа домашня, і жодна ресторанна мені не може її перевершити. Я, звичайно, часом хочеться чогось такого вишуканого, але оце прям це всереденько, коли ти їш і отримуєш задоволення. Не знаю, у кого так само, пишіть в коментарях, а я люблю просту їжу, таку, <laughs> як мама колись готувала. І ось отак от, така вечеря. Ще зробила квашену капусту до цього, дуже посмакувало.
Ось така чудова, не повірите, але це вечеря. Ну, а що, можемо собі дозволити? Я взагалі люблю такі прості страви, <laughs> найбільше. Соляночка. Ну, солянку це, напевно, на завтра вже. А тут у нас ось така картопелька, оселедець і квашена капуста. Нам смачного і всім, хто зараз їсть, також.
Ну що ж, і на такій ноті я буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось з вами в наступному відео. Все буде Україна. Па-па!